Всім привіт! Це Ліза Краснова, ви на каналі Watsons, і сьогодні я розкажу вам про свої літні мастхеви. А для цього я забігла в магазин, тож зараз буде розпаковка. Перше, про що я вам хочу розказати, це макіяж. І той, що ви бачите на мені, зроблений цими продуктами. Я їх обожнюю. Це парочка від одного з моїх улюблених брендів, які ви можете знайти тільки в Watsons. Це бренд Bella Oggi. Вони роблять просто неперевершені продукти. А це кремові рум'яна від Lumene, і вони мають дуже гарний сяючий ефект на шкірі. Обов'язково наголошую на тому, що влітку, як в принципі і весь рік, треба використовувати засоби з сонцезахистом для обличчя і також для тіла. Обирайте високу ступінь захисту, тому що це здоров'я вашої шкіри в першу чергу. Для обличчя я обрала засіб з SPF 50 від Next Beau, а для тіла легенький продукт, але він також містить в собі SPF 50, це Sun Ozone. Цей продукт по текстурі як збиті вершки, і він дуже класно, легенько розподіляється і додатково буде ще зволожувати вашу шкіру. Ой, приємно пахне. Не забуваємо, що засіб з SPF треба наносити в достатній кількості. І зараз я вам показую від Next Beau, як виглядає цей продукт. Він доволі щільний, буде давати класний захист. І обов'язково наносьте продукту розміром з 2 пальчики, щоб гарно була захищена ваша шкіра. Дуже важливо правильно і дуже ретельно змивати SPF, як з вашого обличчя, так і з вашого тіла. Я підібрала ось такий засіб від Me Plus, він містить гіалуронову кислоту і ніацинамід. Він буде гарно очищувати, зволожувати та заспокоювати вашу шкіру. І якщо ви кажете, що вам не підходить SPF, що у вас від нього прищить чи ще інші якісь неприємні нюанси, можливо, ви просто погано його змиваєте. Зверніть на це увагу. Цей продукт має кремову текстуру і дуже-дуже ніжний, такий, наче молочко. Він відчувається як емульсія, саме тому він не буде вам пересушувати шкіру, і завдяки тому, що він містить кераміди, також буде додатково її захищати і зволожувати. Коли я побачила цей гель для душу, я не змогла пройти повз, бо я обожнюю вишневі аромати. Ще дуже люблю пиріжки з вишнею, вони мені взаємністю не відповідають, але як чмо себе не поводять. Тому зараз будемо разом з вами відкривати цей гель. Дуже хочу спробувати, який в нього аромат. В нас стався легенький казус, це не гель для душу, це зволожуючий крем для тіла, пахне просто надзвичайно.
Всі засоби бренду Frudia, вони створені з якимись неймовірними ароматами. Саме тому я вам хочу показати ще й гель для душу. Він з ароматом персику. Ви б просто відчули, це настільки класнючий аромат, це справжнє літо в баночці. Тож два ці засоби обов'язково додайте в свій кошик вже зараз, всі посилання будуть під відео. Якщо ви плануєте засмагати, що в принципі я вам не рекомендую, то використовуйте обов'язково спочатку скраб для тіла. Я обрала саме цей від бренду Вітамін Е. Він містить в собі, по-перше, цукор, а не сіль. Це буде більш м'яко очищувати вашу шкіру, знімати роговілі частинки. Також тут є олії, які після використання зроблять вашу шкіру надзвичайно ніжною і гладенькою, і ви можете не використовувати в цей день, коли використовуєте скраб, додатково крем. В нього дуже класна така кремова текстура, маленькі абразивні частинки, вони не дряпають вашу шкіру, і аромат просто вау! Це таке, наче спа у вас вдома. Можете вже порівняти ефект. Ось на цій руці в нас був скраб, на руці під нею ні. Подивіться, яка класна, гладесенька шкіра. Влітку дуже часто хочеться додатково якось очистити шкіру, але я вам не рекомендую використовувати на обличчі скраби з абразивними частинками, тому що якщо у вас, наприклад, чутлива шкіра, або ви позасмагали і є таке відчуття стягнутості, коли ви використовуєте скраби з частинками, вони можуть додатково травмувати вашу шкіру. Саме тому рекомендую вам пілінги. У Frudia є в такому невеликому флаконі. Він буде дуже м'якенько за рахунок ензимів відлущувати ороговілі частинки, але при цьому він не буде подразнювати вашу шкіру. Ось так це виглядає, це наче емульсія. Вона абсолютно не містить в собі ніяких додаткових елементів, просто така гладесенька, ви залишаєте її на шкірі, і вона буде поступово відлущувати верхній шар, роблячи шкіру дуже гладенькою і очищеною. Отак ви використовуєте, потім ви робите масажні рухи і починає скочуватись, бачите, цей продукт разом з вашими омертвілими частинками на обличчі. Можна використовувати, до речі, і на декольте, тому що дуже делікатний засіб. Особливу увагу хочу приділити засобам для волосся. Якщо ваше волосся схильне до вигорання, або ви фарбуєте волосся в блонд, ви всвітлюєте його, чи просто, в принципі, хочете позбавитись жовтизни у вашому волоссі, то зверніть увагу на ось такі шампуні. Вони містять в собі синій пігмент і нейтралізують жовтизну. Використовуйте їх десь раз на 5-7 миттів вашим звичайним засобом. Для себе я обрала бренд Kruidvat, це голландський бренд, і зараз я покажу вам ось такого синього кольору цей шампунь.
Також сонце, таке жарке повітря, і якщо ви перебуваєте на морі, то солена вода або хлорована з басейну дуже погано впливає на ваше волосся, неважливо, фарбоване воно чи ні, білявка ви чи ні. Тож обов'язково додайте в ваш догляд за волоссям маски. Я обрала для себе маску від бренду Isana із аргановою олією. Зараз хочу спробувати аромат, тому що я знаю, що зазвичай ці засоби просто неймовірно пахнуть. Дуже такий ніжний, приємний аромат, не сильно виражений. І маска має, бачите, таку більш густу текстуру, нікуди не тікає, тож буде класно зволожувати і наповнювати ваше волосся силою. Супер важливий момент, коли ви обираєте засоби для догляду, не забувайте про свої губи. Особливо зверніть увагу на бальзами для губ з SPF. Я знайшла такий в Neutrogena, він містить SPF 20, ви можете використовувати його круглий рік, тому що особливо навколо губ у вас може з'явитися пігментація. Це така проблемна зона, тож обов'язково важливо її захищати. Коли наносите SPF на обличчя, теж можете трошки зайти на зону губ, щоб захистити шкіру, і вже впродовж дня оновлювати завдяки бальзаму. Він, до речі, дуже приємно пахне, має такий класичний кремовий аромат. Бачите, він як звичайний бальзам, не залишає по собі ніякого білого сліду, просто як засіб. До речі, ви можете використовувати його разом з олівцем, і буде теж такий гарний ефект зацілованих губ. Якщо ви відправляєтесь у відпустку, обов'язково покладіть собі парочку масок для обличчя. Я обрала від бренду S&P, саме тому, що вона містить центелу азіатську, яка буде заспокоювати вашу шкіру. По-перше, після довгої дороги. По-друге, якщо ви трошки більше, ніж треба було, провели часу на вулиці, відчули, що обличчя якось обвітрилось, центела буде заспокоювати і зволожувати шкіру. Але у Watsons є величезний вибір корейських масок на будь-який смак, на будь-яку потребу для вас, вашої подружки, сестри, мами, бабусі, дідуся, а може навіть котика. А ще в мене є особистий лайфхак. Перед тим, як наносити маску на обличчя, я роблю їй ось такий масаж, щоб сироватка, яка міститься всередині, дуже гарно просочила тканину, яку ми будемо наносити на обличчя. Потім я маску відкриваю, спочатку виливаю сироватку собі в долоню, наношу її на обличчя і вже тільки потім я наношу саму маску, щоб ніяка краплиночка дорогоцінна не залишилася в упаковці. Це були мої літні фаворити в категорії догляду за собою. А ви можете обрати свої засоби на сайті Watsons, бо їх там величезна кількість. А ще в коментарях розкажіть мені про засоби, які ви любите використовувати в літній сезон. Можливо, я знайду якогось новенького фаворита і для себе. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі! З вами була Ліза Краснова.